Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Слово Боже завжди приносить плід у 100 разів. Усі ми оточені людьми, які, як здається, не процвітають. Не думаю, що ми насправді можемо дізнатися про справжню причину, але щодня і вони, і ми щось сіємо. Наприклад, думки. Сіємо вчинки, сіємо у стосунки, і ніхто, крім Господа, точно не знає, що далі відбувається з цим насінням. Ми не знаємо, що діється в серцях інших людей, і можемо лише припускати, дивлячись на них. Але Бог хоче, щоб кожен із нас знав правду щодо себе. У Царстві Божому є постійні принципи. Якщо ви сієте в царство, ви пожинаєте помножене царство. Вірно й інше. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Осія 8:7. Притча Христа про насіння та ґрунт різного виду прекрасна. Сіяч насіння сіє. Від Матвія 13, Марка 4, Луки 8. Насіння – це Слово Боже. Коли ми натрапляємо на Слово Боже, виникає різна реакція. Дехто упускає його, інші беруть. Деякі приймають і слухаються, інші пробують, а потім, коли щось відбувається у їхньому житті, насіння відкидається. Але є і така категорія. Це ті, що слухають Слово й приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз. Від Марка 4:20. Слово Боже – це завжди насіння, що приносить плід у 100 разів. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за Твоє Слово. Твоє Слово – плідне насіння, яке приносить плід у 100 разів. Я прийматиму його, я коритимуся йому, я приноситиму плід. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.